Привіт! З вами Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові, а також активно займаюся електронною комерцією. І сьогодні я до вас з екстреним випуском хочу проговорити про шахрайство, а саме про шахрайство на торговому майданчику Etsy. І, на жаль, Etsy не є винятком, шахраї зустрічаються дуже часто. І жертвою шахраїв в даному випадку може стати не тільки покупець, а й продавець. Є насправді багато різних видів шахрайства. Я навіть знаю, що в різних країнах існують навіть спеціальні форуми, де вчать, як обдурити продавця на торгових майданчиках. І от буквально на днях я почула від коуча по SEO Зеренк про нову схему шахрайства на Etsy, про що вже є дійсно свідчення від продавців протягом останніх 2 місяців. І я вирішила, що про це необхідно якнайшвидше відзняти ролик та попередити вас. Тому це відео є обов'язковим до перегляду абсолютно всім продавцям з України, щоб убезпечити свої акаунти від злому та зливу особистих даних. Ну і серед найпоширеніших стратегій є такі. Ну, наприклад, коли шахрай під виглядом покупця купує у вас декілька товарів, а потім пише, що приїхав тільки один товар. Також шахраї-покупці можуть стверджувати, що доставлений товар є пошкодженим або несправним, всякі різні інші історії. Крім того, шахраї навмисно змінюють свою адресу, щоб товар не змогли доставити, або користуються тим, що товар іноді не відслідковується. Ну, наприклад, коли доставка в Австралію або Канаду, і ми використовуємо дрібний пакет для пересилання через Укрпочту. І я впевнена, що це знайомі історії для більшості. І якщо у вас є такі особисті приклади шахрайства на Etsy, не соромтесь, будь ласка, розкажіть про них в коментарях. Але сьогодні я хочу розказати про іншу схему. Виглядає це так. Продавець отримує повідомлення від потенційного покупця із запитом на велике індивідуальне замовлення. Ну, якщо мова йде про досвідчених продавців, то це не є щось новим, таке трапляється час від часу, ми такі замовлення отримаємо. У повідомленні покупець говорить: "Привіт, я не знаю, чи є у вашому магазині ці чи подібні товари. Мене цікавлять іменні футболки для малюків на замовлення. Я шукав в декількох магазинах, але не зміг знайти того, що мені потрібно. Зможете ви для мене зробити це?" І потім клієнт надіслав посилання на хмарний сервіс OneDrive. Ну, якщо ми подивимось на цю URL-адресу, здається, що нічого страшного, тут згадується університет і файл фотодизайн, да? Начебто все в порядку. Далі клієнт каже, що продавцю потрібно буде натиснути посилання для того, щоб розархівувати зиповський архів, щоб побачити дизайни, які вони хотіли надрукувати на футболках. Він також згадує, що зараз знаходиться у відпустці і не має доступу до свого комп'ютера, щоб прикріпити файли безпосередньо до повідомлення. І він додатково продовжує тиснути і наголошувати на тому, щоб продавець все ж таки натиснув на посилання, щоб побачити ті 8 дизайнів, які він хоче надрукувати. Приблизно в той же час продавець десь починає щось підозрювати. Він пояснив клієнту, що не натискає сторонні посилання і попросив надати скріншоти дизайнів. Ну, взагалі це не проблема зробити це з телефону, навіть якщо покупець наразі дійсно не має доступу до комп'ютера. Натомість клієнт продовжує наполегливо просити продавця відкрити файл. Ну, трохи покопавшись на форумах продавців Etsy, я дійсно знайшла кілька випадків, коли продавці повідомили, що з ними відбувається те саме. Кожного разу клієнт заявляв, що він у відпустці, надсилає повідомлення на хмарне сховище OneDrive і запевняє, що хоче розмістити велике індивідуальне замовлення. Шахраї в даному випадку використовують так звані фішингові повідомлення, які ведуть користувача на певні підробні або відстежувані веб-сайти, які дозволять їм привласнити ваші особисті дані на Etsy. Ну, на щастя, в цій історії все закінчилось хеппі-ендом, продавець не був ошуканий і не повівся на спокусу отримати велике замовлення. Як то кажуть, вчасно відреагував і позначив це повідомлення як спам. До речі, чи знали ви, що всі повідомлення, які ви відправляєте до спаму, підлягають перевірці і цим займається окремий відділ в Etsy. І на такі облікові записи, на які неодноразово повідомляють про спам, рано чи пізно Etsy звертає увагу, перевіряє їх та іноді навіть блокує. Отже, який висновок ми повинні з вами зробити? Коротше кажучи, якщо ви отримуєте дивне посилання на Etsy, в жодному разі не натискайте його і взагалі ніколи не переходьте на невідоме посилання навіть поза Etsy. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною і вчасною для вас. Поширюйте, будь ласка, це відео серед інших продавців, щоб не потрапити в сіті шахраїв та не стати жертвою такої схеми в майбутньому. Бережіть себе!